Привіт, малята! Хочу вас запросити сьогодні в гості до дерев у парк. Відгадайте загадку. Хто у нашому гайочку носить біленьку сорочку, у тоненькі кіски вплітає жовті стрічки, а панчішки в чорну риску прикривають її взимку. В неї листячко, мов слізка. Як її зовуть? Так, дітки, це берізка. Давайте пригадаємо, яка вона влітку і навесні. Подивіться, зелена, плакуча, білокора, кучерява і струнка. А подивіться, яка берізка восени, яскрава, чарівна, можна сказати, золота. А ось так виглядає берізка взимку, бо вона спить. Давайте розглянемо березку. Який в неї стовбур? Прямий, кора біленька, гладенька, з чорними смужечками. А подивіться, які гарні берізки стоять всі в сніжку. Сніг важкий, тому гілочки нахилилися від снігу, але взимку деревам не холодно. А незабаром прийде весна, і весняне сонечко знов розбудить наші дерева, і вони оживуть від сну. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!